Ми говоримо ці слова. Ми
Розкажемо вам, як зуміємо.
Ми застережемо вас від лиха. Ми у боротьбі за здоров'я нації. Ми за здоровий спосіб життя.
Своє здоров'я кожен має, не кожен вміє берегти. Той колиться, той випиває, той за цигаркою тремтить.
Коли ж хвороби розтривожать і запізніли каяття, тоді, на жаль, не кожен зможе зцілить отруєне життя.
Давайте поговоримо про життя. Отак зберемося і поговоримо, поділимося радістю і горем. Давайте поговоримо про життя.
Слухайте всі, слухайте нас. Наша розмова про тебе, людина, про здоров'я твоїх нащадків і про те, як довше прожити на землі.
Сьогодні ми доведемо вам, що основна цінність людини – це здоров'я. І ми пропонуємо здоров'я, силу, віру, фізичний гарт. Ми команда! Ми агітбригада «Шанс»! Шанс! Дає життя нам щодня! Шанс! Почати кроком з нуля! Шанс! Для вас, для тебе, для них! Шанс, команда нас молодих!
Пропагуємо ми всюди, щоби чули й знали люди. Ми проти сніду і нікотину, алкоголізму й наркотизму.
Ми за те, щоб у всьому світі було багато радості і квітів.
Вдача в нас завжди така, все ми робимо жартома. Любимо веселий сміх, здоровий сміх, що гріє всіх.
Якщо бути жартома, наркотики, пияцтво і куріння – це найболючіша біда, бо гине молодь в світі.
А найстрашніше страждають діти. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини, це ж чудово для людини.
Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він вміє працювати, вчитись і відпочивати.
Хто здоровий не сумує, над статками мудрує, він сміливо в світ іде, за собою всіх веде.
Бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно і доступні для людини всі дороги та стежини.
Зрозуміло всім Відомо, як приємно бути здоровим, тільки треба знати, як здоровим стати.
Так, ми за здоров'я щиро вболіваємо, показуємо, варто скарб цей берегти. І тим, хто палить, колиться чи випиває, про душу власну забуває всі, хочемо допомогти.
Я вже дорослий, життя своє планую сам. Цигарку у кишені маю завжди. Де хочу, там палю. Справу дуже цю люблю.
Голова твоя в дурмані, в цигарковому тумані, і порушилися рухи від убивчої задухи.
Від лінощів одні нещастя. Забули спорт, ви так невчасно. Проходить повз життя чудове, вас рятувати треба терміново.
Для чого дружити зі спортом? Для чого наукою займатись? Нас подарує вабить місто, без діла якось тинятись.
Гарно жити я вже звикла. Випивати, розважатись, танцювати я люблю. І поради про здоров'я я, напевно, відхилю.
Якщо ти життя цінуєш і хвилини не марнуєш, якщо хочеш стать моделлю, подіум Парижу підкорить.
Ось порада, дружба спортом, танцювати і співати. Ось секрет життя людини, бо із рухом подолаємо всі вершини.
Біжи скоріше до кіоску, терпіння більше вже нема. Неси скоріше сигарети та прихватити нам пивка.
Якщо хочеш бути сильним, спритним і швидким, якщо подіум Олімпу мрієш підкорити ти.
Ось порада. Дружба спортом, гарний настрій, свіжий вітер і, звичайно, тренування диво можуть утворити. Втомився сидіти в залі, з нами рухайтеся далі. Чи кому здоров'я треба, потягніться всі до неба, нахиліться усі боки, ну а потім навпаки, станьте прямо, не лініться, вправо, вліво, нахиліться.
Тому ми живемо за правилами.
Правило один. День починаємо з посмішки.
Правило друге. Ранкова зарядка. один, два, три, чотири. Легко це робить в квартирі. п'ять, шість на природі, класно вправи в нас виходять. сім, вісім обливаюсь, в річці до семи Дев'ять десять років. Жися, синку, по десять носися.
Правило номер три. Особиста гігієна, мило, щітка та рушник. Знають всі давно про них. Все це є у тебе, все це є у мене.
Правило чотири. Здорове харчування мається на увазі не здорове, а корисне. Тобто сухарик. Ні. Чіпси. Ні. З е, овоча. Так. Фрукта. Так. М'ясо, риба. Так. Так. Замість газованої водиці воду краще взяти з криниці.
Правило номер п'ять. Корисним звичкам. Так. У нашому житті є місце для занять спортом, для танців і співу, для допомоги рідним і близьким, для спілкування і відпочинку з друзями, для подорожей і екскурсій.
Ми відкинемо геть куріння, алкоголізм, наркоманію, снід, токсикоманію.
Ми закликаємо до здорового способу життя.
Бути здоровим чи ні – твій вибір. Зроби його.
Обери життя, а не смерть.
Ми молоді, сповнені мрій і сподівань.
Ми майбутнє країни, її надія.
Ми впевнені у своїх прагненнях, ми впевнені у своїх силах і своєму успіху.
Ми здоровий спосіб життя – це наш вибір. Ми майбутнє України! Ми за здоровий спосіб життя! А ти? Ми агітбригада «Шанс»!